Розбираємо і дивимося. Що ми бачимо? Поранення грудної клітини. Що ми можемо зробити в такому випадку?
Тут така
Достати що?
липучка.
Липучку. Як ви називали її?
Медик має приймати інколи важкі рішення. Є таке правило сортування: червоні, жовті, зелені і чорні. В першу чергу червоних спасати, в другу чергу жовтих, зелені успокаювати, а чорних ми не реанімуємо, це ті, хто не подає признаків життя. Інколи приходилось хлопців лишати і йти з тими пораненими, які ще живі. Є ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Він розвивається на фоні того, коли ти відчуваєш провину. Дуже важку провину. Напевно, я готовий все ж таки розкажу. 15.07 було. У мене другий день народження тоді. Ми йшли на евак. На евак дуже важкий. Нам відразу сказали, що ця дорога може бути в один кінець. Там дуже сильний прорив йшов, там дуже сильно наших накрили, наші зайняли позиції, наших дуже сильно накрили. Треба було йти. Ми йшли приблизно кілометрів 7, не знаючи дороги, нарешті знайшли того, хто міг провести. Зайшли ми туди дуже спокійно. Зайшли ми тако по яру, яр десь 30 метрів такий. Як тільки ми туди зайшли, нас накривали просто кожних секунд 15-30. БТР, танк, перший міномет, другий міномет і Васильок. Нас 2 години поливали вогнем. Добре, що ми були в норах. І потім вийшов наш один з побратимів. Я бачу, що побратими почали йти кудись туди. Я виглядаю з нори, кажу, що? Не перезаряджаються, кажуть, пішли. Проходимо 200 метрів туди, туди. Бачимо нашого одного побратима. Ми йшли за трьома, з них лишився тільки один живий. Тих двох прийшлось лишити. Ми підходимо до Гайдука, кажемо йому, ми прийшли за тобою. Він каже, пацани, не йдіть до мене, наді мною дрон. Ми дивимося, дійсно над ним дрон. Чекаємо, поки той дрон полетить. Беремо його, забираємо від тих інших двохсотих. І ми вирішили по краю посадки по полю. Ідемо по тому полю, назад. Забігаємо, ледь на ледь ми добігли в нору, в окоп. Туди в окоп його закидуємо, самі залітаємо туди. І тут починає знову по нам танк фігачити. І знову 2 години нас чимось поливають вогнем.
Представте собі таку ціль. 6 чоловік з носілками і ще троє ззаді. 9 чоловік, ціль. Така. Це для мінометчика це просто. І той дрон нас просто пасе. І ми йдемо по цьому яру, по яру, не знаю, метрів 500 треба було пройти, 600, може кілометр, я не пам'ятаю вже. Ну, по враженню то було кілометр. І ми йдемо по цій стежці, то лише чуємо вихід, прильот. І другий прильот, почав танк стріляти. І так просто зліва, справа, спереді, ззаді, десь, не знаю, 60 з чимось прильотів було по нам. Просто в відкритій місцевості. От розумієте, така справа. Я думав, що боїшся смерті. От колись я думав, що помирати це страшно. Ні. Помирати не страшно. Після перших 5-6 прильотів мені було дуже страшно, дуже страшно. Я боявся так капець померти. Трусило мене, сцепенило, просто лягав, я не знав, як це пережити. А потім таке враження, як по рубільнику, просто клац, тебе виробили. І все. І ти розумієш, ти вже не боїшся. Ти йдеш просто як робот. Ти вже змирився з смертю. В той момент, того дня, я своє життя там лишив. Я це чітко розумію. Єдине Бога, що я просив, це те, щоб вернутися до своїх дітей, до своєї жінки. Все. Я кажу, Боже, можеш мене забирати, але я хочу повернутися до своїх дітей, до своєї жінки. Не було страху смерті, була обіда на себе. То, що ти не повернешся до них і їх не побачиш. І вони тебе не побачать. Як ти можеш бути таким, що ти не повернешся до них? Ти обіцяв. Все. І це, мабуть, спасло, це тримало. Єдине, що це тримало. Кожен молився як міг. Боже, це нас спасло. І тут ми помінялися вже знову. Я спереді тримаю, тут тако зліва, носілки тако з мене справа, тако, і несемо, несемо, несемо. Якийсь, не знаю, чи то голос в голові було, чи просто передчуття. Ну, я вважаю, що це Бог. Лягай. І я сразу ліг, і тут прильот танка. Щоб ви розуміли, танка вихід не чути. Я пам'ятаю, я закричав і виробився. Я не знаю, скільки я провалявся, мені сказали потім пацани, що декілька хвилин. Я встаю, бачу, що всіх поранені ноги. Я як медик, перше правило медика — включати медика сразу. Як медик кажу, пацани достали турнікети, аптечки, не чекаємо, кажу, достали, мотаємося, мотаємося, кажу, пацани, бігом, кажу, вас ніхто не спасає. Я єдиний з тих, хто підвівся на ноги. Підбігаю до електрика, мотати його, сразу турнікет накладати і розумію, що в мене рука не рухається, а мені пробили плече. І по рації ми передаємо, що всі 300. Бачу, хтось лежить там на землі, отак. До нього я навіть не підійшов, не встиг, а потім оказався, той рибак був. Він помер, там йому осколок в голову прилетів.
І найважкіше, що мені було, ми опять цей голос в голові. Іди, іди, бо помреш. Я пацанам кажу, пацани, я йду. Кажу, братчики, я вас лишаю, йду. Бо я можу йти. Я кажу, я піду за допомогою. Вони кажуть, йди, йди, Чуб, кажу, йди. І ж потім сказали, що я так швидко побіг. А я йду і так плачу, що я хлопців там лишив. Я думаю, як я їх там лишив, я єдиний з тих, хто міг піти. Ох. І вони, москалі, всі ці 5 кілометрів питалися мене добити. Побачили, що я єдиний з тих, хто йшов, і всі 5 кілометрів питалися попасти ще. 20 чимось снарядів ще випустили. Ну, оце мені потім сказали хлопці, ти від нас вогонь відвів. Потім пам'ятаю, як вони затащили в пікап, в пікапі я плачу. Я кажу, я пацанів лишив, кажу, хлопці, я там братиків лишив, кажу, треба їм допомогти, треба їх витягнути. Вони кажуть, Чуб, успокойся. Довго мене успокаювали, завезли на стаб-центр. А такі змішані чувства, хочу вам сказати, такі дурні чувства. Відчуття радості, що ти живий лишився. І смутку від того, що твої брати там померли. І ти не знаєш, чого більше, і тебе просто рве на часті. І ти сидиш, думаєш, блін, то що зі мною відбувається? І ти не знаєш, що робити. Просто тебе отак. Просто на частини рве. Пече так всередині, ненависть до москалів, радість за те, що я лишився живий, печаль за те, що побратими лишилися там, що там моя дружина думає про мене, і просто тебе рве.
А нікого з них не евакуювали?
Евакуювали на слідуючий день. Але були і 200. Був 200-й рибак цей. Всіх решту лишилися живі. Потім я приїхав додому, мене звільнили через поранення, через контузії мої, по ПТСР і тому подібне.
Всі, в кого є посттравматичний стресовий розлад, в принципі, це психіатричний діагноз, так. Тобто це діагноз, який змінює роботу мозку, змінює роботу тіла, функціонування, реагування. Тобто, але дуже багато чого залежить від того, як людина сама справляється зі своїм станом. Всього-навсього у відсотків 40 хлопців, які пройшли через війну, буде виставлений такий діагноз. Але далі все залежить від того, наскільки людина працює над собою, в якому середовищі людина знаходиться. Тобто, якщо це середовище цінуюче, підтримуюче, то у 70 ще відсотків цей діагноз сходить на нівець. І тому насправді дуже маленька цифра може залишитися.
Чого, власне, безпека понад усе? Чому так?
Тому що ти захищає своє здоров'я.
Тому що ти захищаєш здоров'я. Медик іде один на 30 чоловік, на жаль. Так воно йде. І медик має думати, перше за все, за власну безпеку.
Будучи вже тут, я зрозумів, що я не можу пристосуватися до суспільства. Було дуже важко. Надзвичайно важко. Я зрозумів, чому дають 10 днів тільки відпустки. Ти не встигаєш зрозуміти, де ти, і твої родичі не встигають зрозуміти, чому ти приїхав. А через перших 2 тижні тебе люблять. Люблять безмежно. Родичі всі там тебе просто обволакують цією любов'ю. А потім в них починається битовуха, а в тебе вона не починається. Ти ще там. Ти там десь далеко на війні ще, біля побратимів. Ти не розумієш, чого вони нервуються, чи через якісь дрібниці, щось там на роботі сталося. Для мене це взагалі щось таке ні о чому взагалі. Ну, несуттєве. А потім вони починають в тобі помічати мінуси. І не тільки родичі, а й всі люди. Ти почав курити. Ти почав пити більше. Ти почав матюкатися. Вони не говорять це прямою такою мовою, але якось так. Ну, тебе це настільки нервує. От так мозок уже переналаштований. Там ніхто мені за це не говорив, я там був свій серед своїх. Я думав, що знайду себе, що комусь я потрібен, коли вернуся на швидку допомогу. Я проробив півроку на швидкій допомозі. Я зрозумів, що я не можу. Ну, по здоров'ю я вже, вибачте вже так за слово, не вигрібаю. Не можу. Сутки дуже тяжкі, оці доби, ці пацієнти вічно недовольні, якийсь п'яний вічно доказує тобі щось там, я воював, а ніде він не воював, ти хочеш просто його вбити на місці. Бабуська, яка сказала, я Путіна слухала, він молодець, він хоче зупинити війну, а тебе просто клинить, і тобі лікар каже, йди в коридор, почекай там краще. Я не витримав. Я просто сказав, я звільняюся, я не можу. Ну, не можу і все. І тут мені кажуть, що є місце, робиться осередок у Великокучурівській громаді, ОТГ, і потрібно ветеранів, хто б міг би викладати захист України. Інтерес який? Дітей навчати. Не просто дітей навчати, а піднімати якийсь патріотизм, національність якусь, щоб розуміли, хто такі українці, для чого це потрібно. Не просто вчити раді того, от є методичка, по цій методичці прочитав і все. Зацікавити дітей.
Що, втомились? 39!
Хлопці проти дівчат зараз грали, так? Да.
Деякі діти, які перший урок пропустили, коли нас представляли, прийшли на другий урок, а я розказую, от коли мене поранило, там показую там шрам. Один такий дивиться на мене і каже, а ви воювали? <laughs> Я кажу, а що ні? Я кажу, ні, прикалуюсь. <laughs> Ну,
Це було так. Ми віднесли кучу пацанів звідти, мене поранило, я сам був на стаб-центрі, потім в Харків, дзвонить на слідчий день, помер. Чому помер? Нирки відказали. Йому хтось турнікети попустив з тих ніг. А з ногами він сидів, скільки ти турнікет сидів на ногах у нього?
Більше 2 годин.
не мені діти дякують, я їм дякую. За що? Бо того, що я відчуваю себе потрібним тут. Найтяжкіше для ветерана, коли він вернувся з війни, він відчуває себе потрібним. Ти нікому не потрібен, по факту. Ти просто існуєш. Ти там був потрібен, а твоїх пацанів вже нема. Коли приїжджаєш сюди, що ще лишається робити? Якщо ще й рідних нема, немає там дітей, дружини, на стакан, або то, що гірше. Є ще гірші варіанти. Ці варіанти з моїми побратимами ставалися, які верталися, вже були звільнені, закінчували життя. Таке буває.
Хто готовий? Всі потрохи готові. Ну це добре.
Це дуже прекрасний досвід, дуже прекрасне таке відчуття, коли ти когось вчиш, і він дивиться на тебе цими очима і так і прям розуміє. Був такі приколи, вони боялися, що тут будуть сертифікати якісь видавати, що готувати до війни. Ми не готуємо до війни, ми готуємо до дорослого життя, насправді.
Чесно, ось вважаю, що от саме ця історія з Юрієм, тобто яка є, це скоріш навіть не виняток, це має бути правилом в кожній школі, тому що ветеран, який в принципі має такий діагноз, він не ховається від усіх, він не знаходить якісь способи втечі від цієї реальності, а він займається собою, він усвідомлює. З дітьми це другий такий момент, тому що діти насправді це одне із найкращих реабілітаційних середовищ, яке тільки є. І, відповідно, від цієї взаємодії, в принципі, отримають користь як діти, так і сам пан Юрій, в принципі. Тому що діти, вони ніколи не дивляться на діагнози, вони не судять по діагнозам, як зазвичай батьки це роблять. Діти просто от відкриті і сприймають все те, як є, і все от на чистоту. Ну і, відповідно, людина, яка вже вчить їх підсвідомо навіть, що проживши такі досить жорстокі події, маючи в своїй пам'яті дуже багато болючих переживань, дуже багато втрат, Він все-таки залишається людяним і все-таки далі продовжує вчити і бути поруч навіть з дітьми. І це якраз про такий посттравматичний зріст в його житті.
Я капелан. Капеланом я вирішив стати після того, як я вернувся до церкви, до своєї. Я баптист, я це не скриваю. Я вернувся до церкви. Ну, баптистів як? Ну, веселі пісні, там співають, прославляють Бога. А мені було дико. Мені було тяжко. Я сидів на це все, дивився і таке просто. У мене аж скули зводило. Було настільки важко вернутися. Просто я не розумів, як можна під час війни, навіть Бога, але прославляти. В Еклезіастів, в 3 главі навіть пише, всьому свій час. Час і лікувати, час і вбивати, також час війни, час миру. Всьому свій час. Можливо, я неправильно говорю. Ну, Бога треба прославляти завжди з радістю. А мені чогось було дико. До мене хотіли підійти брати. І хотіли мене втішити якось. Ну, і до моєї жінки підходили і питали, що там, можна до Юри підійти? Вона каже, ні, дайте йому час. Дали вони мені час. Потім кажуть, ми робимо капеланське служіння. Не хочеш з нами? Я подумав і думаю, я хотів би стати капеланом. Я до того ще думав, що хотів стати капеланом. Чому? Бо я вже звільнився, вернутися в військо я вже не можу через поранення. У мене ось ця рука не так рухається, як повинна. Ці пальці я не відчуваю, плече в мене дельта вирізана і тому подібне через поранення. Потрібно сім'ї вчити також, бо родичі також не готові. Родичі що хочуть? Щоб той Юрчик, який був, він вернувся такий самий. Навіть якщо він не такий самий, ми можемо його переробити. Ну, то ж не може бути. Самі, вибачте за слово, тупі відговорки до цього, або, скажімо так, поради. Забудь то все. Ну, зачем тобі тут про те пам'ятати? Та що ти не можеш викинути з голови? От коли я вернувся на швидку, перше, що мені сказали, коли я зі своїм рюкзаком, от просто форму напхав, водички, їсти на добу. Мені казали, а на що ти з собою тут таскаєш? Та викинь то все, та забудь за то все, ти вже тут. Я просто сижу, мене аж тіліпає, я думаю, ти взагалі думаєш, про що мені забути? Вообще, ти вообще знаєш, про що там було? Про що я хочу забути, про що я не хочу забути? А ти мені тут радиш. Ну це реально тупо дуже звучить. І так хочуть от родичі.
Та забудь за то все, та все нормально, ти вже серед нас, все хорошо, все добре, ти що, ми тобі все поможемо. А вони не допомагають, тільки гірше роблять, бо хочуть вернути того старого Юрчика. Юрчик вже новий прийшов, Юрчик вже не такий. Юрчику треба ліпити з того Юрчика щось нове, третє, а не лишати того Юрчика, який був. Тому це все я вивчав, рік навчання пройшов і радий, що можу тепер допомагати. Ми ходимо зараз по лікарням, бо я не тільки школою займаюся, я і по лікарням ходжу, допомагаємо там хлопцям, які з ампутованими ногами, руками, та й не тільки, з важкими пораненнями просто. Не болить реально за тим військовим. Вони приходять навіть до церкви, от то, що, про те, що я говорив, радикальний пацифізм дуже в церквах у нас страшенно, особливо Буковина. Приходить він, а йому говорять, ти маєш простити. Кого простити? Москалів простити. А як простити? Тож Бог сказав прощати. Ні. Бог сказав, там чітко є, як Бог сказав прощати. Спочатку докори, як потім, якщо він попросить пробачення, пробач. Якщо навіть 7 разів на день буде вибачатися перед тобою, вибачимо. Але тут чітко є. Докорити спочатку. Він попросить пробачення, покається перед тобою, тоді пробачиш. Вони не просять пробачення. Чому ми маємо прощати? Ми добріші за Бога. Я не думаю так. Ми зробили недавно громадську організацію своїми капеланами в Чернівцях. Це, напевно, перша серед баптистів, я так думаю, громадська організація. Ну, надіємося, що це діло піде. У нас тільки, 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 тільки початок, ми тільки ступили на цю дорогу.
Я не загадай до перемоги.
Коли родилась донечка, трошки легше. З дітьми тут працюю, відчуваю себе потрібним. Бувають моменти, коли мене накриває, але я стараюся то контролювати. Я розумію, що поки що я ще не вилікувався, але я стараюся, щоб було так. Я себе контролюю, наскільки це можливо. На швидкій, коли працював, навіть мені казав мій один з колегів, який мене пам'ятав до війни, каже, ти особо не змінився. Я такий вертаюся до нього, кажу, друже, ти навіть собі не уявляєш, скільки мені зусиль приходиться докладувати, щоб я отакий от був. Бо деколи хочеться просто від цього, щоб все мене лишило, щоб я просто побув один. Дуже допомагає музика в цьому. Таке. Зараз відчуваю себе якось отак. Місцями погано, місцями добре, але тримаюсь, тримаюсь. Ну, ще лікування потрібно.